Всеволод Нестайко. Роки життя 1930-2014. Народився в місті Бердичеві, що на Житомирщині. Письменник. Найвідоміші твори – книжки Тореадори з Васюківки, «В країні сонячних зайчиків». Історія створення книжки Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Якось Всеволод Нестайко з групою київських письменників і журналістів був на полюванні. Увечері вони зустріли сільського хлопчика на ймення Ява, самостійного і кмітливого. А незадовго до цього один знайомий розповів письменнику історію про двох місцевих хлопців, які заблудилися в кукурудзі. Вони блукали в ній увесь день, аж доки надвечір у селі не заговорило радіо, на звуки якого хлопці й вибралися з кукурудзяного полону. Саме в оповіданні «Пригода в кукурудзі» вперше з'явилися Ява Рень і Павлуша Завгородній. Згодом Всеволод Нестайко написав ще одне оповідання і назвав його «Тореадори з Васюківки». Ява й Павлуша були настільки цікавими персонажами, що письменник створив про них повість «Пригоди Робінзона Кукурузо». Успіх книжки був приголомшливим, тож Всеволод Нестайко написав продовження повісті «Незнайомець із 13-ї квартири» і «Таємниця трьох невідомих». Усі ці твори вийшли друком окремими книжками, але потім письменник об'єднав їх. Так 1973 року на світ з'явилася трилогія «Тореадори з Васюківки». Відтоді її перевидають і перекладають багатьма мовами. Ухвалою Міжнародної ради з дитячої та юнацької літератури трилогію «Тореадори з Васюківки» внесено до особливого почесного списку Ганса Крістіана Андерсена. Перший екзамен. Рано чи пізно кожній людині випадає складати іспит, проходити тестування, НМТ, ЗНО, ДПА та інші випробування. Ось і настав такий момент у житті Яви й Павлуші, друзів-п'ятикласників із села Васюківки. Знайдіть в інтернеті та прочитайте розділи 7 і 8 повісті Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Виконайте завдання.
Як наші герої заблукали в кукурузі. Книжка Тореадори з Васюківки поєднує три повісті, кожна з яких пригодницька й гумористична, адже немає і дня, щоб Павлуша та Ява не потрапляли в кумедні ситуації, щоб із ними не ставалося пригод і надзвичайних подій. Гумор у творі добродушний, світлий, він рятує героїв у різних складних ситуаціях, а пригоди роблять хлопців сильнішими, мудрішими, словом, готують до дорослого життя. Сьогодні Ява та Павлуша заблукають у кукурузі. Знайдіть в інтернеті та прочитайте розділи 11 і 12 повісті Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки». Виконайте завдання.